Всім привіт. 4 місяці в мене не було відео на каналі. І ось сьогодні я прокинувся, щоб поїхати на легендарний матч Жайвір Полісся 2. Що ж, погнали. Ці 4 місяці, що в мене не було, багато команд зникло. Це Дніпро 1,
Комментарии хотите, скажите еще, вопросы задайте.
Динамо,
Скажите мне, пожалуйста, чем я плохой бизнесмен?
Верес, з першої ліги там Янтарочка, Металург Запоріжжя. Пам'ятаєте, да? Металург Запоріжжя, легендарні щитки жіночого футболу.
Всем привет.
Це просто. Тому зараз я біжу вже.
Беги, Форест, беги!
Ну як біжу, бачите, так, це називаю я біг. Іду на автобус і їду в місто Шпола. Це буде моя перша зупинка. Там і зустрінемося вже. Я вже в місті Шпола.
Любимый город может спать спокойно.
Йду на місце, де я буду ловити попутку, щоб їхати в село Лебедин. То по факту команда Жайвір, він зі Шполи, але грають домашні матчі свої в селі Лебедин на стадіоні ЛНЗ Арена. Так, ви знаєте цю команду ЛНЗ, грає в вищій лізі, ой, прем'єр-лізі нашій. Тому вони грають там стадіон просто, ну, як сказати, один з найкращих в області. Я там кілька разів грав, ну це просто то рівень, мабуть, другої чи першої ліги стадіон так точно. Ну, газон, можна сказати, що то ну, рівень прем'єр-ліги. Тому я йду вже ловити свою попутку. Покажіть мені ще одну людину, яка в 7 ранку буде вставати, щоб їхати на жіночий футбол і знімати вам жіночий футбол. Мені здається, таких, мабуть, одиниці фанатів жіночого футболу, тому сьогодні буде такий матч. Надіюся, я наступний раз поїду кудись в інше місто, а не тільки в Лебедин. Хоча Лебедин це село. Ну, неважливо. Коротше, їдемо в Лебедин. Що ж, 40 гривень і
Твою мать, за 40 гривень штани, блядь.
я на місці. Я в селі Лебедин. І ось я вже прямую до стадіону, будемо, як то кажуть, проводити інспекцію стадіону. Як я бачу, там тільки одна машина чи дві стоїть. Я надію, що це Семенович. Семенович це просто самий найкращий начальник стадіону, агроном, все в одній купі. Без нього цей стадіон би не був би таким би яскравим би і от ідеальним. Стадіон. Мені здається, це, ну, ідеальне місце для того, тільки просто виходь і грай. Виходити і грати. Театр. Театр мрій просто. Подивіться на це поле. Це просто.
Класний. А пахне як.
Ах, як я заздрю цим людям, дівчатам, які будуть сьогодні тут грати. Це просто Сантьяго Бернабеу Лебедина. О, привіт! Нормально. А зараз ми заглянемо в роздягальні команд. Звісно, команд немає, але заглянемо. Перше це гостьова роздягальня. Заходимо.
Чікс. Ну, уютна,
Воно вивчило державну мову.
як сказати, як це, комфортна, мініатюрна роздягальня. Що ще потрібно? Душ, туалет, роздягальня, ну, типу там лавочки, все, що треба, вішаки, все зроблено, вентиляція, світло. Це роздягальня команд гостей, які приїжджають. Це роздягальня команди гостей, які приїжджають грати на цей стадіон. Йдемо до роздягальні господарів цього стадіону. Чікс. Все, бачите, це у нас тут така, як кажуть, лава запасних. Лава запасних. І заходимо тепер в роздягальню команди гостей. Ой, команди господарів. Все таке саме. Все таке саме. Все, ну, звісно, бачите, на фоні там ЛНЗ всі такі трофеї, там які ми вигравали. Доска для практики, вішаки, все як треба. Тому я надіюсь, сьогодні буде гра чудова. Бачите, яка тут акустика. Коментаря команди Жайвір не буде, тому що вони мене ображені із-за моїх тіктоків.
Охуеть! Как же мне похуй!
Да, Металург не ображався. Якісь там ще команди не ображались там за рахунки, дуже один не ображався, зато у нас, ну, коротше, неважливо, не будемо про це. Я цього не розумію взагалі, ну, від слова зовсім. Я просто прийшов до рефері спитатися, чи можна кілька слів для свого блога в YouTube. Я не хотів тут питати ні про що, я просто хотів питати. Що, бля? Фух, мене вже нічого не дивує. Я хотів підійти до рефері, підійшов, спитався, чи можна зняти вас для свого YouTube каналу. Задати одне питання хотів, одне. Буквально одне, ну можливо два. Чим відрізняється жіночий футбол від чоловічого, якщо його судити? І чому саме суддівство ви вибрали? Мені що сказали?
Ну да, пошел я нахер.
Ні, ні, не можна, не можна. Ви що, у нас тут все закрито, нічого не можна, все конфіденційно. Типу, для чого старатися взагалі? Якщо можна так просто покласти на все болт і собі робіть, що хочете, типу, знімайте, що хочете. Ми тут, ну, от, закриті люди, ми нічого говорити не будемо, ну, без питань, я ж нікого нічого не змушую, ну просто для чого тоді казати, що у нас там все відкрито, цей.
Не надо смеяться. Мне не до смеха. Никому до смеха завтра не будет.
Хочу записати — в УАФ, хочу щось зробити — в УАФ, ще щось зробити — в УАФ. Ну нахера, ой.
Он сказал плохое слово.
Для чого мені цей УАФ? Якщо я можу просто спитатися в людини і все. Ні, не можна, тому що у нас все тут, а ви що? У нас все замкнено, все закрито, на 400 замків зроблено. Но зато в нас класний футбол. Все класно, ребята. Спасибо, що даєте мені можливість показати його зсередини.
Чесно, мене вже нічого не дивує. От в мене настрою максимально немає. Так, можливо, я винен тим, що показував відео в TikTok.
Нет.
Но жодна з команд, з якою я там спілкувався, жодна на мене не ображалася. Ну, можливо, Янтарочка ще там трохи ображалася, але Янтарочки вже немає. А тут встали просто, ну, і хочуть, типа, ні. Не треба було виставляти. Так, а от можна питання? Я хочу побачити там, покажіть мені хоч там кілька команд жіночих, які там виставляють відоси свої і показують жіночий футбол, типу, розвивають там свою медіа, ще щось розвивають. Ніхто. Навіщо? Перша ліга, одна трансляція за весь тур. Класно, зато ми всі знімаємо, потім скинемо відос. Та навіщо мені ті відоси дивитися потім? Навіщо? Для чого? Я просто цього не розумію. Я не можу зрозуміти, навіщо тоді взагалі щось я типу, стараюсь для чого? Типу, я не для когось стараюся, я хочу для себе просто показати людям, що є жіночий футбол. У мене щось тіктоків не набирає там просмотри, дивляться люди. Останнє відео, яке набрало там 170 просмотрів тисяч, це було гол Колоса в Лігі Чемпіонів. А зато на офіційному сайті Колоса це відео зібрало там 2000 переглядів. Ви розумієте, офіційний сайт, офіційний TikTok аккаунт Колоса зібрав 2000 переглядів гол. На моєму аккаунті 170 тисяч. Що я роблю не так? Я що зробив не так? Мене просто розриває зсередини. Просто я цього не розумію. От скажіть, для чого тоді старатися щось робити? Я розумію, можливо, там я щось не так зробив, образив когось. Но це просто жесть. Я цього взагалі не розумію і не хочу розуміти. Якщо ви так хочете бути всі закритими і нічого не показувати, то просто давайте зробимо закриту лігу, без трансляції, без нічого, приходьте, там рефері свої судіть і все, що хочете робити, типа, і все. Ну, блін, для чого тоді розвиватися? Я цього не розумію взагалі слова зовсім. Ця фраза буде сьогодні дуже багато разів у моєму відео, ну, не ображайтеся. До речі, хотів додати, не буде ні передматчевих коментарів, ні після матчевих від Жайвора. Тому що я тепер, мабуть, у них в пожиттєвому бані із-за моїх любимих відео в TikTok, яких я був неправий.
Охуеть! Как же мне похуй!
Ну, не для кожного я буду, як сказати, хорошим. Спасибо. Опа, включаємося, ребята, що у нас? Що у нас по новинах? Команда Полісся трохи запізнилася за поломки автобуса і
Троллейбус горит, <laughs> да и хуй с ним. У меня
матч розпочнеться в 13:00. Не в 12:00, як заявлялося.
10, 9.
Ну нічого, від цього ще цікавіше. Мені то все одно, у мене автобус аж 6 часов <laughs> вечора, так що мені вже все одно. Тому чекаємо, як то кажуть, на розминку команди. Побачимо, хто вийде. Ребят, мені здається, мене зараз походу вижнуть, коли почнеться матч.
Миколаївич, ви? Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Ну, зато ви дізнаєтеся стільки багато цікавого, що у нас буде в жіночому футболі і взагалі в спорті, що мене, просту людину, без якоїсь там фан-бази, виженуть просто з футбольного матчу. За те, що я даже візьму маніжку взяв. Якщо мене виженуть, то це буде сильно. Это буде дуже сильно. Я в цій манічці таке чувство, наче на розминку якусь вийшов. Ну і, кстати, манічечка, вона не воняє, а пахне приємним порошочком. Спасибо Семеновичу. Краще просто це як його адмін стадіона чи <laughs> генеральний директор стадіона. Все, короче, свисток у судді почався, я пішов на своє місце і буду знімати цей матч для вас. Погнали! Команда виходить на поле. Мене ж таки не вигнали, і все вже хорошо. Так що давайте, будемо дивитися цікавий матч. Перший тайм, в перериві теж заведу контент на TikTok. Хотіли мене вигнати із поля, тому що, типа,
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
медіа треба вносити протокол. Чомусь минулого разу, коли я це все робив, ніхто ніяких питань не мав до мене, а тут, виявляється, з'являються до мене питання. Дивно, дивно, дивно. Ну то таке вже. Життя. Бачите, можна собі так робити. Ой-ой-ой, що був взяв Марго просто ладошечками. Перший тайм закінчився, те, що я досиджу, це вже успіх. Бо така парілочка почалася, що це просто ужас. Полісся 2 виграє 1-0 поки після першого тайму. Мені подобається вже матч. Тут і ці, і моменти, і туди-сюди, все є, все чотенько, все класно. Мені подобається. Що давайте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, <laughs> і все буде добре. Другий тайм почався, вже пройшло наскільки хвилин, і я просто не можу вже нічого вже казати, тому що такі емоції. Тут і травми, і все, що тільки можна. Ну, я надію, що матч закінчиться все-таки хорошим результатом для обох команд. На це надіюсь. Але я надіюсь, що все буде добре. І обійдеться без травм, і все буде спокійно, всі будуть живі, здорові, і в кожного будуть емоції. А, боже мій. Лишилось буквально хвилин 5 дограти до кінця матчу і оголошено повітряну тривогу. Тому йдемо всі в укриття, бережіть своє здоров'я, як то кажуть, і завжди йдіть в укриття. А матч закінчився з рахунком 1-0. Команда Полісся перемогла. Звісно, вони могли забивати і 2, і 3, але воротар Жайвора був сильно на висоті. Ну і трохи запороли моменти, але я надіюсь, що в наступні матчі я все-таки побачу їх в кращому виконанні команди Жайвора і Полісся, і буде більше феєрія голів, ніж на сьогодні. А на сьогодні всім дякую, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за жіночим футболом, за моїм тіктоком, Instagram. Всім пока!